Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходять чутки, що 67-му окрему механізовану, здається, механізовую, ну, зараз я прочитаю конкретніше, окрему механізовану бригаду, так воно називається, ОМБР. Кажуть, що її військове керівництво хоче роздробити одну з дуже бойових бригад, кажуть, що через її минуле. Всі ви знаєте, що це, здається, Ярош, якщо я не помиляюсь. Це був колись правий сектор. В неї, в цієї бригади десятилітня історія бойового шляху. І уявіть собі, група людей. От, ви знаєте, це мені нагадує, коли запорізьких цих козаків знищили. Оце те саме. Я не хочу їх прирівнювати до козаків чи ще. Всі вони наші герої, всі, хто воюють, всі наші герої. Ось, але, ви знаєте, це якась підла гра. В мене чомусь таке відчуття, але ми зараз подивимося, що скажуть карти. Тому що хтось каже, що це страх у влади перед патріотичною, радикальною, ну, вони радикальні, скажімо так, силою військовою. І так, чи дійсно будуть розформовувати, роздроблювати 67-му окрему механізовану бригаду? Я просто відкриваю, щоб правильно прочитати. І так, чи дійсно її будуть розформовувати? А вони її вже домовилися. Угу. Конкретно, це удар. Люди добрі, це удар. Сильної бригади удар. Великий удар. Бачите, 20-й аркан теж про це говорить. Це не просто розформування, це знищити. Це знищити. Тут три мечі, 20-й аркан теж повне знищення. І тут карти говорять, що вони вже давно про це думали, давно домовилися. Ну, ви знаєте, на армію зараз дуже великий іде тиск.
Не тільки з тими законами і проектами, які вони приймають. Тут іде страшенна потужна пропаганда проти них, настроюють людей проти військових, а військових проти. Зараз ми ще й це питання розглянемо. І так, дійсно, тут не просто розформувати, розробити, тут знищити йде. Іде план знищення, конкретний, прямо, знаєте, ось так. Ну, ви самі розумієте, коли у вас хороша бригада, ви знаєте, що ви товаришу довіряєте, військовий, хто поруч з вами, і можете йти на операцію. Якщо вас зараз розділять, привикай знову до когось нового, ви це прекрасно, думаю, що розумієте. І так, зараз ми подивимося, яка причина, чому в жертву принести. На них давно вже око кинули, наше величество і королівство. Так. І плюс тут іде ще, ви знаєте, я не бачу тут заворушок, поки що не бачу, але, знаєте, щоб їх відправити, щоб мати від них спокій. Тобто, із глаз долой, давайте я так скажу. Тут іде наказ зверху. Зараз я перепитаю, тому що те, що йде цей наказ про розформування, ви розумієте, що це десяточка. Так? А цю десяточку треба розформувати, її треба подрібнити. Ось тут, от воно йде, вже починається. Зараз ми запитаємо, іде наказ від Банкової чи від, давайте скажемо так, джерело, звідки воно початок бере? Цей наказ звідки бере початок? Іде це з Банкової цей початок, чи він іде з Кремля? З Банкової. Ні, не з Кремля. Бачите, Банкова. Тобто вийшов маг, маг говорить про те, що наказ іде з Банкової. З Банкової. Кремль, бачите, сюди не, ну вона, ця карта вісімка мечів говорить ні. А я можу припустити, що, давайте тоді, чи є тут слід оманських домовленостей. А навіщо? Я зразу вже, бачите, от на дні колоди домовленості. Тобто вони не втручаються, але є якісь домовленості. Ось якось так. Є домовленості. Тобто я хотіла, бачите, от я скажу так, таролог, який щитує інформацію, розумієте, в просторі дуже багато бруду літає, дуже багато, сміття. Ось, считати правильну інформацію треба мати хорошу інтуїцію, дружити зі своїм підсвідомим і тому подібне. Не кожний це може. Ще раз перепитаю, це є ось ці домовленості з Кремлем. У них все в їхніх руках, тобто Банкова, так? Але слідує все рівно домовленостям. І так, зараз ми розшифруємо. Ну да, бачите, тут іде, знову виходить карта домовленостей. І ідуть військові. Тут на першому місці, от у нас місяць тепер випав, тобто любим шляхом знищити військових, зробити їх на нуль. Тут на двадцятку, тобто знищити, а тут обнулити, обнулити військових. Це говорить про те, послабити, мої дорогенькі. Тобто влада робить все так, як домовилося. А на першому місці, бачите, вийшла карта військових. Тобто армію роззброїти, обнулити, зменшити, знищити, обезкровити. Називайте, як хочете. Можете написати свій варіант, як вони це роблять. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!